Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава шістдесят шість. Обґрунтована боротьба. Вона і справді не очікувала, що хтось використає проти неї такі підлі палацові методи. У минулому житті, коли Цзян Сюенін вийшла заміж за принца Ліндзи, вона керувала внутрішнім двором у палаці Шензе, і все було спокійно. Тоді вона займала міцне становище, ніхто не смів їй нашкодити. Лише після того, як Сяошу увійшла до палацу, з'явилися справжні загрози. Але боротьба за владу ніколи не обмежувалася лише внутрішнім двором. Вона і Сяошу добре знала, що жіночі інтриги – це лише верхівка айсберга. Справжня ж боротьба відбувалася зовні, серед чиновників, де було більше крові, жорстокості і менше милості. І ось тепер те, чого вона не зазнала в минулому житті, обрушилося на неї повною мірою в цьому. Цзян Сюенін відчула гірку іронію, та потім подумала, якщо хтось справді хоче тобі зашкодити, то знайде тисячу способів, очікуєш ти цього чи ні, біда все одно наздожене. Опинившись у центрі небезпеки, вона несподівано заспокоїлася. Подивившись на Ван Цюаня, який тримав аркуш, тихо сказала: «Це не моє». Він холодно всміхнувся. «Знайдено у вашій кімнаті, і ви кажете, що це не ваше?» «Якщо йти за вашою логікою, – спокійно відповіла вона, – моя кімната стоїть у палаці. Якщо цей аркуш знайдено в ній, отже він знайдений у палаці, то чия ж голова має відповісти за це? Моя чи ваша?» Ван Цюань спалахнув. «Зухвала дівка! Бачу, ти не навчишся, поки не побачиш труну. Сьогодні я покажу, що в палаці ти не можеш робити все, що заманеться. Відведіть її. «А яке ви маєте право заарештовувати мене?» – різко запитала Цзян Сюенін. Усі навколо завмерли. Почувши її сміливий виклик, дівчата розгублено дивилися на неї. Адже Ван Цюань – головний наглядач внутрішнього двору. Він сам не очікував, що вона таке скаже, і презирливо промовив. Цей обшук проводиться за наказом її величності, імператорської матері. Усі підозрювані мають бути заарештовані. Спершу відведіть її до Міністерства покарань, завтра її величність вирішить її долю. Я не належу до палацу, спокійно відповіла Цзян Сюенін. Її голос був настільки рівний і холоднокровний, що навіть євнухи, які вже підходили, зупинилися. Я прийшла до палацу як супроводжуюча старшої принцеси. Я, друга законна донька чиновника Цзян Бояо, урядовця третього рангу, не є дружиною жодного з принців і тим більше не служниця палацу. Міністерство покарань не має права мене заарештовувати. Ван Цюань застиг, приголомшений її упевненістю.
Якщо все ж вирішите це зробити, продовжила вона рівним голосом, я, як слабка жінка, не зможу чинити опір, але прошу вас, пане євнух, зважити на все. Якщо згодом виявиться, що я невинна, а зі мною щось трапиться під час утримання, відповідальність паде на вас. Вона знала, що потрапити під нагляд Міністерства покарань означає втратити половину життя. Навіть невинний, хто туди потрапить, рідко виходить неушкодженим. І зараз, коли в її кімнаті знайшли докази заколоту, потрапити туди означало загибель. Ван Цюань, який провів у палаці багато років і допомагав впливовим людям, чудово розумів натяк. Це була його перша велика справа відтоді, як він обійняв посаду після усунення кількох чиновників внутрішнього двору. Ван Цюань хотів скористатися цією нагодою, щоб показати себе перед імператорською матір'ю. Та Цзян Сюенін мала рацію. Вона не була простою двірською служницею чи беззахисним євнухом без зв'язків, а донькою урядовця з Міністерства фінансів. Якби вона справді була заколотницею, її б арештували без зайвих слів і відправили до Міністерства покарань. Але якщо за всім цим стояли впливові особи, то відправити її туди без роздумів було небезпечно. Якщо щось піде не так, боги залишаться неушкодженими, а винним зроблять саме його. Ван Цюань був не дурний, тож швидко змінив свою лінію поведінки. Звузивши очі, він глянув на Цзян Сюенін, наче змій, і промовив: «Гаразд. Я багато років служу її величності імператорській матері, але такої твердої дівчини, як друга міс Дзян, бачу вперше. Ви самі сказали, що не хочете йти до Міністерства покарань і вважаєте, що я не маю права вас туди відправити. У такому разі мені залишається лише вибачитися». Він махнув рукою, і людей, що тримала Цзян Сюенін, відпустили. Вона стояла непорушно. Ван Цюань знову помахав рукою, покликав одного з малих євнухів і наказав: «Іди, передай у палац Ціньїн, що знайдено речові докази заколоту. Дівчина, яка служила старшій принцесі, відмовилася йти до Міністерства покарань. Нехай її величність, імператорська мати, сама вирішить її долю». Маленький євнух поспіхом побіг виконувати наказ. Ван Цюань задоволено всміхнувся і сів на стілець збоку. Поглянув на побіліле від страху обличчя учениці, сказав: «Не бійтеся, сідайте». Та хто з них насмілився сісти? Почувши ці слова, ніхто навіть не поворухнувся, навпаки, усі стояли ще пряміше, опустивши голови. Лише Цзян Сюенін повільно опустила повіки, її обличчя залишалося незворушним. Вона обережно розгладила рукав, який хтось пом'яв, і спокійно сіла навпроти Ван Цюаня. Її подруги були вражені. Пан Мяо не могла перестати кліпати, думаючи, що Цзян Сюенін, певно, сьогодні зовсім з глузду з'їхала. Але Цзян Сюенін навіть не глянула на них.
Минуло дві чверті години, коли той самий євнух, задихаючись, повернувся. Пане євнуху Ван, її величність імператорська мати наказала негайно доставити підозрювану до палацу Циньїн. Вона особисто проведе допит. Також усі учениці з Янджі мають прибути разом, щоб бути присутніми при розгляді справи. Добре, відповів Ван Цюань. У цей момент Цзян Сюенін підняла голову і глянула на решту дівчат. Почувши, що їм теж доведеться йти до палацу, більшість зблідла. Особливо тихі Яо Джунджунь, Ю Юе, вони тремтіли і ледь стояли на ногах. Яо Сі, Фан Мяо та інші намагалися зберегти спокій, але їхні обличчя видавали тривогу. Тільки Сяо Шу залишалася незворушною, як завжди, лише трохи насупилася, почувши новини. Тепер Ван Цюань став звертатися до Цзян Сюенін шанобливіше, навіть зробив рукою запрошувальний жест. «Міс Дзян, прошу». Та його усмішка була фальшива. Цзян Сюенін поставила чашку з чаєм, підвелася і, не чекаючи допомоги, сама попрямувала до дверей. На дворі вже стемніло, у палаці запалили ліхтарі. Та стояла гнітюча тиша. Процесія йшла вузькою доріжкою, атмосфера була важка і похмура. Палац Циньїн уже світився вогнями. На високому троні в головному залі сиділа холодна і неприступна імператорська мати Сяо, а нижче імператриця Джен, що час від часу піднімала очі до воріт. Позаду неї стояв Дженбао. Коли делегація ввійшла, усі поклонилися, вітаючи імператорську матір. Але її обличчя було похмуре, вона навіть не глянула на Сяо Шу, лише простягнула руку вниз до Ван Цюаня. Той негайно підійшов, передав їй той самий аркуш із заколотницькими словами і поклонився. За вашим наказом, ваше величносте, я провів обшук у палаці, особливо серед тих, хто прибув нещодавно. Під час перевірки покоїв Янджі ми знайшли це у кімнаті другої міс Дзян, заховане в книзі. Якби ми шукали менш уважно, могли би не помітити. Останніми днями імператорська мати Сяо вже звикла до подібних слів. Вона не вибухнула люттю, як тоді, коли вперше побачила нефритовий талісман, але її спокій був ще страшнішим. Вона навіть посміхнулася і сказала: «Отже, ці закляті слова дісталися навіть сюди. Вражає. Цзян Сюенін, чи є в тебе що сказати на свій захист?» «Стара відьма», – подумала Цзян Сюенін, як і в минулому житті, судить усіх без розбору. Цзян Сюенін добре знала її характер і не здивувалася. Вона знову зробила реверанс, не надто низько, але й не надто високо, і промовила: «Я всього лише скромна дівчина з доброго дому. Як я могла би мати стосунок до заколотників? До того ж, почерк на цьому аркуші явно не мій. Сьогоднішній мій запис, зроблений у палаці Фенчень, можна взяти для порівняння. Прошу вашу величність, імператорську матір Сяо, провести ретельне розслідування. Хоч я й не знаю, як цей аркуш потрапив до моєї кімнати, але певна, я не причетна до цього». Імператорська мати Сяо сказала: «Ти вмієш гарно відсторонюватися». Цзян Сюенін відповіла: «Моє серце чисте, я ні в чому не винна».
Імператорська мати Сяо, стискаючи аркуш у руці, раптом помітила, що постава цієї дівчини тепер зовсім інша, ніж тоді, коли вона вперше прийшла до палацу. Її погляд став важчим. Після короткої паузи Сяо нарешті спитала: «Твій батько, Дзян Баяо?» Побачивши такий вираз обличчя імператорської матері Сяо, Цзян Сюенін зрозуміла, що щось недобре, і з тривогою відповіла: «Так». Сяо продовжила: «Отже, дім Дзян тісно пов'язаний з родом князя Юньї. Ви, мабуть, часто спілкуєтеся. Зрештою, не буває диму без вогню. Ви і Янь Лінь уже обговорювали питання весілля, чи не так?» Цзян Сюенін здригнулася від подиву. Вона різко підняла голову, глянувши прямо на імператорську матір Сяо, і побачила в її очах спалах лютої жорстокості. Сяо змахнула нефритову чашку зі столу і різко наказала: «Схопіть її та покарайте у дворі, поки не зізнається. Подивимось, що сильніше, її впертість чи кій». У ту мить Цзян Сюенін нарешті зрозуміла. Справа дому князя Юньї пішла не за планом. Хто саме підставив її, залишалося невідомо, але дії імператорської матері Сяо явно були спрямовані на те, щоб знищити всіх пов'язаних із цим домом. Стара відьма лишалася старою відьмою. Цзян Сюенін, яка вже одного разу померла у минулому житті, опинившись у безвиході цього разу, зробила рішучий вибір – не залишати місця для страху. Вона вихопила із волосся золоту шпильку, стиснула її в кулаку і вигукнула: «Хто посміє мене торкнутися?» Маленькі євнухи, які прийшли заарештувати її, завмерли від її грізного голосу. Побачивши шпильку, спрямовану спершу на них, а потім на власну шию, вони майже втратили свідомість від жаху. Яо Джунджунь та інші заверещали. Її подруги по навчанню, що стояли поруч, відступили в паніці. Навіть імператорська мати Сяо, яка ніколи не бачила подібної зухвалості, була шокована. «Зухвальство! Що ти робиш?» Але Цзян Сюенін чудово розуміла, наскільки небезпечне її становище. Ця ситуація розбудила в ній давнє обурення і ненависть, яку вона несла ще з минулого життя. Зберігаючи залишки самовладнання, вона глянула прямо на імператорську матір і сказала: «За законами нашої держави внутрішній двір не має права втручатися в політику. Імператорська мати та імператриця, безумовно, матері народу, але я не є частиною двору. Якщо діяти за законом, справу про заколот має розглядати передній двір. До того ж я дочка високопоставленого міністра, тому будь-які судові процеси повинні бути передані для розгляду в наказ Цзіньївей або до Міністерства покарань. Ви, ваше величносте, намагаєтеся застосувати тортури лише на підставі одного аркуша. Я не боюся болю, але побоююсь, що саме вас можуть звинуватити в незаконних діях, що викличе занепокоєння серед цивільних і військових міністрів.
Поки вона говорила, її рука залишалася твердою. Гострий кінець шпильки був спрямований на власну шию. Імператорська мати Сяо, яка пережила дві епохи правління, добре розуміла, що смерть дочки високопоставленого чиновника без ясних обставин спричинить бурю. Навіть якщо вона зуміє загладити ситуацію, передній двір усе одно не залишить це без уваги. Дзян Бояо втратить дочку, хто знає, на які відчайдушні кроки він піде. Сяо спершу хотіла застосувати тортури, аби змусити Цзян Сюенін зізнатися, але не очікувала такої рішучості. Дівчина навіть смертю погрожувала, використовуючи закони держави проти неї самої. Останнім часом у палаці ширилися чутки, що імператор має оголосити свого брата принца Лінзі спадкоємцем престолу, але серед можливих спадкоємців розглядали і інших принців. Серце імператора досі не зробило остаточного вибору. Якщо спадкоємцем стане хтось інший, імператорська мати Сяо втратить вплив, адже той принц не її рідний син. А от якщо спадкоємцем стане Шензе, то це буде її власна кров, і вона залишиться найвпливовішою серед усіх. Звісно, вона хотіла саме цього. Але її син, нинішній імператор, міг думати інакше. Попри те, що Шенлан завжди виявляв шану до неї у справах, пов'язаних із троном, усе було надзвичайно складно. Після довгої мовчанки імператорська мати Сяо раптом розслабилася, усміхнулася холодною усмішкою і сказала: «Ти гарно говориш, у тебе спритний язик. Але ти маєш рацію, як дочка великого міністра ти не підпадаєш під двірські покарання. Я виконую твоє бажання». В її очах промайнув холодний блиск. Вона звернулася до Ван Цюаня. «Відправ когось до Міністерства покарань. Якщо там ще є чиновники, нехай покличуть Ченіна до мене». У справі дому князя Юньї Чень Ін доклав чимало зусиль. Він був кмітливою людиною. Йому лише потрібно було розіграти ще одну сцену, і для імператорської матері Сяо не мало значення, якщо доведеться витратити трохи більше часу. Вона додала, звертаючись до Цзян Сюенін. Чень Ін служить у міністерстві покарань менше ніж півроку, але вже закрив безліч великих справ. Він не дозволить тобі стати жертвою несправедливості. Цзян Сюенін не наважувалася розслабитися навіть на мить. Її погляд мимохідь ковзнув туди, де сиділа імператриця Джен, і вона кинула короткий погляд на Дженьбао, який стояв позаду неї. У цей момент погляд Ван Цюаня теж зупинився на Дженбао. Той природно махнув рукою, даючи знак «Іди». Цзян Сюенін повільно опустила повіки. Такою була ситуація у палаці. Те, що справа у внутрішньому палаці вимагала втручання Міністерства покарань і була пов'язана зі змовниками, свідчило про її серйозність. Такі справи не довіряли звичайним малим євнухам. Тож у залі не було нікого більш підходящого, ніж Джен Бао. Вона сподівалася, що він зрозуміє її натяк. Після того, як Джен Бао вирушив до палацу Ціннін, у залі запанувала тиша.
Імператорська мати Сяо подивилася на Сяо Шу, наказала їй підійти ближче, а всім іншим підвестися. Лише Цзян Сюенін залишилася одна, опустивши золоту шпильку і схилившись до землі. Щоб дістатися від палацу до Міністерства покарань, не потрібно багато часу, а отримавши терміновий наказ від імператорської матері, Джаньбао не зволікав ані хвилини. За півгодини він повернувся з людьми. Цзян Сюенін уже давно не відчувала своїх ніг від тривалого стояння навколішках, зрозуміючи, що настає найважчий момент. Вона знала, Чень Ін – жорсткий чиновник, і якщо стара відьма наважилася викликати його, то мала для цього вагомі підстави. Якщо вона справді потрапить до його рук, її чекає ще гірша доля. Вона трохи заплющила очі. Цзян Сюенін почула кроки, що проходили повз, а потім голос. Чень Ін, заступник Міністерства покарань, вітає імператорську матір. Дозвольте схилитися перед вашою величністю. Підведися. Серце Цзян Сюенін стало ще холоднішим. Вона ледве стримувала тремтіння. Потім пролунав голос імператорської матері Сяо, у якому звучала нотка здивування. Хто прийшов із тобою? Чоловік, що стояв трохи позаду Чень Іна, у темно-сірому офіційному вбранні з червоними візерунками грози і блискавки на краях, які не могли приховати його холодної врівноваженості і стриманої чарівності, спокійно відповів. Я, Джан Дже, головний секретар Міністерства покарань провінції Цзянсі, віддаю шану вашій величності. У цей момент у голові Цзян Сюенін щось гримнуло, ніби прорвало греблю, і хвиля захопила все навколо. Вона підняла голову і побачила перед собою ту саму постать, холодну, струнку, таку, ніби вона належала до іншого світу.